Так, роздивимося планування двокімнатної квартири. Кухня, встановили вже кухню, люстри, світильники, лед підсвітлення, стіни пофарбовані, завозяться меблі. З цієї сторони ванна кімната, керамогранітна плитка темного кольору, умивальник вже привезли та встановили ванну. Керамогранітна плитка під деревом, двері прихованого монтажу. А зараз хочу вам показати, в кімнаті вже встановили меблі, зібрали. Сьогодні монтують плінтус, тому трохи шумно. Ось такі двері прихованого монтажу. Їх купували, вони були не пофарбовані, їх пофарбували в колір стін. А хочу вам показати ще молдинг. Ось такий на стінах. Молдинги такі, кому подобається. Це шафи. Ще треба будуть дверцята встановлювати, але дуже багато корисного місця. Так, ну що, можна тепер піти на кухню, подивитися. І там меблі які, шафи.